Ладки, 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 печемо оладки. Це для тата, для матусі, це для діда, для бабусі, для маленької Катрусі. Ладоньки, ой, ладки, будуть в нас оладки. Ням, ням, ням. А тепер я знов заспіваю пісеньку, а ми з вами пограємось ручками. Приготували ручки і будемо показувати те, про що я співаю. Тож починаємо ладки. Ладки, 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 печемо оладки. Ручку показали. Це для тата, для матусі, це для діда, для бабусі, для маленької Катрусі. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ладоньки, ой, ладки, будуть в нас оладки. Ням, ням, ням. Молодці!